Рік повномасштабного вторгнення. Та українська пісня продовжує лунати.
Наші хлопці гасять москалів.
А співаки нашої країни стали на захист музичного фронту.
Заблукав окупант на наших тополях.
Що ти тут забув, герой своего времени?
Їх пісні надихають українців не здаватися та боронити рідну землю.
Якщо ворог прийшов відібрати рай, я його затягну за собою в пекло.
Це Муз_Оборона.
ЗСУ. Тут брат за брата будуть горою стояти.
Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Мене звуть Саша Чемеров, і сьогодні я з вами тут.
Саша Чемеров. Український рок-музикант, композитор, автор пісень, продюсер. Більше ніж 15 років музикант був фронтменом гурту "Дивна суміш".
Для мене "Дивна суміш" – це був етап розвитку, в принципі, мене як музичної особистості.
Фронтмен україно-американського гурту The Gitas. Артист довгий час жив у Штатах та на початку повномасштабного вторгнення перебував у Києві. І наразі Саша Чемеров постійно бере участь у благодійних виступах. Разом з культурним десантом виступає перед військовими та цивільними.
Лютий вкрав весну.
А також музикант є засновником благодійного фонду "Культурний опір", який активно допомагає нашим бійцям. Саша Чемеров продовжує писати пісні, які відображають ситуацію в країні.
Хай вічно твої очі горять, сильніше, ніж 100 тисяч багать.
Я поїхав в Сполучені Штати в 12-му році. Я займався там своєю справою життя, так сказати, займався музикою. The Gitas з'явився в 15-му році. Це був абсолютно сольний мій проект.
За тиждень до пандемії я приїхав в Київ, вирішив зняти лірик-відео, і я зробив це, і просто через 2 дні пандемія почалася, і вже не можна було нікуди летіти. Сім'я залишилась там, я тут. І потім я перевіз їх сюди, бо вирішив, що під час пандемії краще залишатися в Україні. Ми переїхали жити в Одесу на деякий час. І так спланувався Симон, мій син. Коли син народився, я був з дружиною. Я перший, хто його побачив, можна так сказати. Це було дуже сильне відчуття. Що цікаво, що мій сольний проект народився разом з сином. До того я не виступав просто під своїм ім'ям, і реально різниця в 3 дні, мабуть, була. Вийшла моя перша пісня і народився мій син.
Кохання до смерті, п'ємо ми чи кров, чи вино. Занадто відверті мої пісні по радіо.
Пісня «Прокинься», в якій співається майже 3 роки до подій. Я співаю «Прокинься, лютий вкрав весну, прокинься, не проспи війну».
Прокинься, не проспи війну.
24 лютого я був один з 2 дітьми вдома, в Києві, так. А на той час дружина не відпочивала після народження дитини, і вона поїхала, просто я її відвіз за місто, в якийсь там спа, щось таке, і вона 2 дні мала бути там. І я прокинувся від того, що дзвонить телефон, і я його підняв, і дружина просто сказала мені: «Саша, почалася війна». Я їй кажу: лягай спати, а там розберемось, поки давай поспимо, бо ще дуже рано. Вона каже, почалася війна, реально. Я підійшов до вікна і побачив декілька просто точок, де реально щось відбувалось. Я швидко подзвонив тещі, щоб вона прийшла до дітей, поїхав за дружиною, і з того моменту ми просто курсували з підвалів парковок з дітьми.
Нахожусь в Киеве с двумя детьми и женой. Мы находимся в подвале, в бомбоубежище.
Ми приїхали на Оболонь з Січових стрільців, бо я просто бачив, ракети вже літали біля вікна. Я розумів, що сім'ю треба десь сховати. На Оболоні в мене живе брат. І я вирішив, що треба їхати туди. І з братом буде простіше переживати, що відбувається, і вирішувати, в принципі, поточні питання. Після того, як теж дуже близько щось прилетіло, я вирішив, що треба сім'ю вивозити.
Ми їхали 28 годин з Києва до Львова, і я відправив сім'ю там. Після того вже почав їздити з культурним десантом. Зразу ж таки я створив фонд «Культурний опір». Так як я більш-менш публічна людина, то до мене звертаються багато людей. І я думав, як це зробити так, щоб все було легально, правильно, законно. Тому я вирішив, що треба робити фонд благодійний. Спочатку трошки присилали грошей з-за кордону на допомогу, трошки наші скидували, але більша частина грошей – це були особисті гроші.
Дякуємо Сані Чемерову за отакі от подгончики для наших бійців.
Займалися забезпеченням військових, забезпеченням людей, які постраждали. Це медицина в першу чергу. Звичайно, машини, генератори. Було таке, що просто інструмент, бензопили, сокири, молотки. У нас нема реклами особливої. Це робимо тихенько, знаємо для кого, знаємо як і знаємо що.
Выражаю огромную благодарность благотворительному фонду «Культурный опер» за предоставленную нам дорогостоящую помощь.
Культурний десант – це організація, яка створювалася разом з Колею Сергою. Коля мені зателефонував і попросив з'їздити з ним у військовий шпиталь, поспівати для поранених. І це був перший раз, після якого я сказав Колі, що нам треба робити організацію.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
На даний момент це велика організація з різними проектами. Проект «Разом» – це допомога міст-побратимів. Міста, які вільні, вони допомагають деокупованим містам. Основний склад культурного десанту – це Коля, я, Мойсей Скрипаль, дуже часто Саша Єрмак, декілька разів Тарабарова була з нами, декілька разів Женя Галіч. Ми їздимо на нуль, спілкуємось з військовими, робимо концерти для військових. Я вам скажу, що ми були по всій лінії фронту. З того, що запам'яталося, те, що вразило, те, що вибило землю з-під ніг, ми їздили до розвідників. Багато з них якраз повернулися з завдань. Були батьки воїна, який загинув 2 дні до того, як ми туди приїхали. В мене є пісня «Мама». Перед тим, як співати, Хтось сказав, це, до речі, батьки такого-то, такого-то воїна, і вони його втратили. Я почав співати цю пісню, і я її майже не міг співати, бо я просто плакав, я розумів, що відбувається і як це, і воно дуже боліло. Бо я пам'ятаю, що до кінця дня я не міг прийти назад в себе, і ми просто їздили, і я був як привид.
Я кам'янію, мама, будую грати своїми руками.
З початком війни я просто почав, я відкрився повністю. Я став сильніший і морально, і фізично, і змінилося відношення до людей, до родичів, кого ти вважав друзями, чи кого вважав ворогами.
Баста, ви мої кордони порушили, зранку з неба сипле мертвими душами. Баста, примінити силу, я змушений, змушений, змушений.
Ця пісня теж була написана десь 5 років тому. В Лос-Анджелесі, під пальмами, але про Україну, да, від українців. І пісня була написана для іншого артиста. Він її не заспівав, і вона просто лежала. А до війни незадовго з Женєю Галічем в нас була ідея зробити щось разом. І просто я відкрив демки і побачив, що є пісня «Досить». Я надіслав її Жені, почалося повномасштабне вторгнення. Ми зустрілися з ним у Львові, бо і він вивозив сім'ю. І я йому кажу: чувак, це знак, нам треба робити пісню.
Хай вічно твої очі горять, сильніше, ніж 100 тисяч багать. Так буде чесно, так буде чесно, так буде чесно.
Я написав за війну пісню. Вона називається «Ну, привіт». Це пісня про війну, це пісня про перемогу, але про гіркі відчуття від того, що ми переживаємо.
Ну, привіт, давно не бачились, реальний світ. Моє серце більше року вже на виворіт. Новий заповіт, сльозами сиріт. Пише воїн той, що був поранений в живіт.
Вийшло так, що з початком війни мої пісні стали зрозуміліші. Пісня «Місто» була написана якраз на початку пандемії, коли не було змоги привезти сім'ю чи поїхати до них. І ця пісня – це був такий крик розлуки. Я її видав трошки більше місяця тому. Сталося повномасштабне вторгнення, сім'ї роз'їхались, і ця пісня знову ж таки супер актуальна в цей час. Вона чекала.
Поки не зрозуміло, крапка чи кома, ми самі собою лишились вдома, втратили пильність, потрапили в пастки, час маски вдягнути, час кинути маски. Моя любов від страху тремтить, між нами ніч розірвала намисто, її душа, як і моя болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто, зірвані крила, янголи в комі, від себе не вбігти, ми як на долоні, спалені мрії, тепер попелище, хай ми розійшлися, але стали ближче. Моя любов від страху тремтить, між нами ніч розірвала намисто, її душа, як і моя болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто, незаймане місто, спи спокійно, незаймане місто. Моя любов, незаймане місто, спи спокійно, незаймане місто, спи спокійно. Моя любов від страху тремтить, між нами ніч розірвала намисто, її душа, як і моя болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто. Моя любов розірвала намисто, її душа, як і моя болить, вона кричить.
Пісня «Полями» десь в той період саме, що і місто. Ця пісня – це був мій такий аналіз того, що сталося з українською культурою. Пісня з'являлася доволі довго, бо просто сльози не давали її дописати. От реально я просто співав куплет там написаний, і до кінця куплету я не міг дограти, бо просто от воно мене зупиняло. Тому я відкладав і там через декілька днів повертався до того. Ця пісня була написана саме для українців. І Від українця, який розуміє цю горіч, не треба казати якісь зайві слова. Там нема зайвих слів, там є просто конкретні відчуття. Навіть я не думаю, що там слова, там відчуття в тій пісні. І я думаю, якщо людина послухає цю пісню, вона зрозуміє, про що я кажу. Ця пісня – це культурний код, який мені вдалося зловити просто.
Полями, полями сірий дим, в ньому загубився я. Втрачена Констанція. Колі, колі молодим вигоріти, стертися. Витримай мене, земля. Пробачте, не любов без віри та надії в дії, і біль, як макіяж, нехай сльозами змиє мрію. Падаю, падаю лицем вниз, стерта інформація, змінена позиція. Каюся, каюся, не любив, втрачена традиція. Плачу наодинці я. Пробачте, не любов без віри та надії в дії, і біль, як макіяж, нехай сльозами змиє мрію. Пробачте, не любов. Пробачте, не любов.
Пробач, це не любов без віри та надії. І біль як макіяж, нехай сльозами змиє мрію. Пробач, це не любов.
Я вважаю, що перемога настане в 2023 році, і мені здається, що це буде десь влітку. І все в нас буде добре.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.